Друзі, всім доброго, придоброго раночку. Ранок нас сьогодні зустрів гарною погодою. Сьогодні в нас буде трохи потепліє. Буде 23 градуса тепла днем, бо вчора було дуже холодно. І сьогодні в нас тихо, вітру немає. Я ласуню вже подоїла, курей попорала, собак накормила, в общем, всіх попорала. Так що а на дереві десь дятел стукає. Дятел. Вам, мабуть, не буде чути. От. Голуби літають. В общем, жизнь продовжується. Слава Богу, тихо. Ніч пройшла. Не знаю, ще новин не читала. Ну, я нічого не чула, тому що я як вечором пізно упаду в 12 часу ночі. І сьогодні я, правда, проснулася в 3:30 і вже так. І спала, і не спала, і спала, і не спала. В общем, крутилася. Вже світало. Так, піончики треба мої вже обрізати, убрати отсюда, щоб не мішали другим квітам. В общем, бур'яни воно деякі порвати. Потроху носю сюди воду, поліваю все то, що посадила, і гладіолуси, і рози. Оту воду, друзі, що я мию апарат. У мене майже ціле відро і три рази на день. І от я то ті, то ті, то ті квіти носю і поліваю. Ось хосточка моя сидить, красавиця. Півники всі не сидять, хай приживаються. От там розквітла розочка, я вам показувала. Тільки треба воно бур'яни там поприбирати. І піони, буде краще тоді. Угу. Так що такі діла, друзі. На дворі тихо, ще всі люди, мабуть, сплять. От, одна кума встає доїти корову. Не знаю, чи привела вже в неї телиця щось чи ні. Вона, бідна, вже теж вимучилася, так як і я. Кожну ніч бігає, але в неї, друзі, і камери немає в сараї. Вона оце ж ходить. У мене, слава Богу, хоч камера висіла, та мені проще було. Я не вставала, не бігала з кроваті, гляну. І слава Богу, все добре пройшло. Кліматіс мій щось не квітне, друзі. Одна квіточка з цієї сторони була, по ту сторону від забора, чи за забором, там є декілька квіточок квітнуть, а по цю, чи точно, що він в тіньку та не квітне. В общем, не знаю. Але ж вдень на нього сонце попадає.
Як повернеться сонечко. Не знаю, не можу вам нічого сказати. Не квітне. Колись мені і сваха казала, що був у неї клематіс, пересаджувала його з місця на місце, і він не квітнув. Не квітнув і не квітнув. А каже, а потім втикнула його там в одне місце так сяк. І йому там сподобалось місце. Може, йому тут не подобається місце, але в мене, на жаль, нема де його пересадити. От. Так що такі, друзі. Ну, думаю, що я підкормлю, то тоді він, хто знає, не знаю. В общем, не буду нічого казати. Звісно, хотілося, щоб він квітнув. Боже, а виноград у нас є, попер, попер, друзі, це ж попре, блін, на ту деревину. Казала чоловікові, треба оцей кущ під хатою убрати. Нам би вистачило того, він би розрісся так само на всю. Не слухається мене. Не хоче його прибирати, а він підриває тут фундамент. І оце ж пішли тріщини. Вони то давно, бо цей виноград, як купили ми хату, цей кущ тут так і був. Той кущ це ми виростили вже. Пересадили від цього туди з свекрухою. От. Оттуда пішов. А цей кущ, ну, не слухає. Я кажу, на кришу лізе, він нужен там на криші? Не нужен. Ну, в общем, друзі, все, пішла я вже готувати сніданок. На дворі все гарно. Співають пташки. На помідорах вже є в мене зав'язь, ну мало ще. Треба далі з ними поратися. В общем, вирішили, друзі, ми знаєте що? Отам в мене де посаджені георгіни. Хочемо ту сторону зробити парничок і там накрити, посадити капусту. Бо до бабусі на город чоловік не дозволяє мені вести дуги і агроволокно. Там, каже, на низу, воно не на очах, там можуть все покрасти. Воно то і так, друзі, а воно ж то коштує багато, особливо дуги, та й агроволокно не дешеве. От, так що такі справи. Ну, добре. От так. З добрим ранком Петя з нами здоровкається. Пішла я на кухню. Вам бажаю гарного тихого дня. Всього найкращого, щоб у вас було все добре. Бач, не дає балакать, здоровкається до вас і до мене. А я сьогодні буду готувати молозиво, бо до мене приїде клієнт із Олександрії. Врач, той, що кожен рік у мене бере молочку. От, і молочко. По молочку і по. Господи, <laughs> вибачте.
І по молозиво, господі, щось із головою зранку. Видно, оці ранні підйоми на мене сильно діють. Зараз 6:30 ранку. Дуже гарно на дворі, вже тепленько, слава Богу. От. І працюємо далі. Я оце, друзі, хочу зварити молочну кашу, мені хочеться. Не знаю, чи чоловік буде таким снідати, але я хочу. А я готую те, що я хочу. Я йому кажу: "Кажи мені, що готувати. Я буду готувати, а то все, що я". Він каже: "Що зготовиш?" Ну, якщо зготовиш, то значить буде молочна каша на сніданок. Так, друзі, <clears throat> іду по яйця. Вже поснідали. Дуже добра молочна каша в мене вийшла, пшонна. Люблю молочні каші. Чоловік не хоче. Чоловік їсть гречку з тушонкою і з салатом. Він не любить молочне. От. А я йду. В общем, вчора про те, що жінку я казала, в неї немає яєць. Вона каже: "Я курей всіх вирізала". А я тут знайшла неподалюку знайомий теж, та йду до неї. Договорилася вже по телефону. І йду до неї. Друзі, дивіться, йду, а тут <laughs> маки, яка краса. Подивіться, як неначе у нас у Криму. Ну, там взагалі також там на полях оце в пшениці маки ростуть. Красота. Кусочок моєї родини, <laughs> батьківщини. Дуже гарно. От такі ще польові тут квіти. Ось це я не знаю, як ці називаються. Красавчики, як сонечко. А тут ось, друзі, васильки. Я так люблю, як вони пахнуть. Ціла куча. Це я ж до тіті Валі прийшла, в неї під забором васильки. Ці, що це сушуть і тоді ставлять у святий вугол. <clears throat> Він так пахнуть. Друзі, йду вже назад. Взяла яйця, побалакала з жінкою. В неї чоловік хворий. Інсульт був. От. Так що такі, друзі, справи. Теж сама нездорова, така годами, як мамка моя, до 80 років. Ну, але ще молодець. Така. От. Так що, друзі, йду назад, чапаю, бо <laughs> ноги болять, як завжди. Ну нічого, як каже моя бабуся, треба ходити. Не можна сидіти Ой, сонечко світе, на дворі тепло, гарно, вітру немає. Слава Богу, що погода вже наладилась. Не знаю, там стоять ще дощі такі маленькі. Ну, нам не треба. Ті дощі, ну прямо маками не можу налюбуватися. Іду ось про цю галявину. Гарно. Оце в нас у Криму, де я ж народилася, жила, селище наше називається, вже казала, але може хто не чув, називається Красний Мак. І там у нас поля всі, оце так усіяні маком. Всі, вся пшениця, все дуже гарні. І туди їздять навіть фотографуватися в тих полях. Там так гарно. Так що таке Ну, добре, друзі, йду додому. Так, друзі, ну ось сюди я на вугол пересадила георгіни. Зараз ще зверху їх полью. Сьогодні на вечір обіцяють дощ. В общем, отак кирпичиками обгородила, щоб було гарно. Ну, наскільки це можливо. Сама все. Огірочки так і залишаться тут. От, я убрала вже укривне, буду їх поливати, підрихлю землю. А тут оце, друзі, поки оце откуда капуста, ми поставимо дуги. І ось я викопала георгіни, посапала цю всю ділянку. Чоловік сказав, перекопає. І тут ми посадимо поряд капусту пізню під агроволокно. В общем, тільки так. По-другому я не бачу. Ну, що робити далі. В общем, буде тут у нас вона. І посадю там, де я вирізала вже ранню капусту, там ще потикаю під агроволокно. І буде так. В общем, робимо таку трошки красоту на городі. Ще треба підв'язувати помідори. Помідорки воно в'яжуться. Гарні. Там, мабуть, вже кабачки в мене наросли, треба йти подивитися. Ну, в общем, якось так, друзі. Дивіться, позавчора рвала кабачки. І оце ж три кущики всього-навсього. Скільки кабачків. Не встигаю. Зараз буду оладки смажити. Дивіться, яка красота. Ще й один цей жовтий зірвала, бо він теж завтра буде вже як сон. Ще сьогодні обіцяють дощ, то переросте аж бігом. Ось. Рвала, не бачила. Подивіться, який ух. <laughs> Зараз піду петрушки нарву, укропу, пішла варити борщ. Друзі, пішла вирвати укропу і петрушки. Таке все, ой, дородне. І подивіться, яка в мене вже морква на городі є. Думаю, вирву таке бадилля огромне. Попробую. Така гарна морква. І отакий вже, друзі, бурячок. Представляєте, <laughs> все росте зі скоростю звука. Молодці. Все гарне. Я дуже-дуже задоволена.
Дивіться, друзі, який гарний тільки борщик у мене на обід. А пахне супер. Друзі, і ще в мене до борщу отакі оладочки з кабачка. Великий один кабачок начистила, і в мене вийшла ціла миска ось тіста. І я зжарю. Туди додала зелені. По цибулю не побігла на город. Додала перчику чорного, посолила і все. Ну, в общем, в тісто я один кабачок у мене великий, три яйця сюди вбила, додала сметани домашньої трохи, зелень, кабачок натерла на тюрки. Ту, що треба моркву на борщ. І все. І тоді додала ложки, щоб тісто було як густа сметана. І все. І смажу, дуже смачні, такі ніжні-ніжні. Друзі, їдемо в центр по посилки, бо прийшли посилки, пошта у нас в суботу робить до 6 часов. Бігом, тільки що приїхав з Олександрії покупатель наш. От. Хто то, Вань?
Валік.
Перші гроші <laughs> уже від ласуні ми отримали, да, діду?
Да, ідемо тратити.
Уже їдемо тратити зразу, бо треба заплатити за посилки. Так що такі, друзі, справи. Тоді будемо розпакуємо, покажемо, що ми отримали для ласуні. Так, друзі, ну ось я хочу поділитися з вами посилочкою, яка нам прийшла. Це ми заказали за гроші для нашої ласуньки, і, ну і взагалі для курчат там. Зараз я вам все покажу. Значить, заказали ми, ну ось накладна нам прийшла на наше ім'я, на моє. От. І, значить, заказали ми ще ласуні трикальцій фосфату, такий ми їй даємо. Тут 13 пачок, кожна пачка по кілограму. Так? Тоді отакий премікс для цыплят яичных пород для курчат. Чудо називається. Тут 400 грам. В общем, зразу в перші дні житті треба їх підтримати. В общем, я тут почитаю це премікс, чи це готовий корм, чи це добавка до корму. В общем, не знаю, почитаю. Воно щось там. Так, далі. Взяла отаку аптечку для молодняка птиці. На 50 голів тут розраховано. Курчата, каченята, індичата і гусенята. В общем, це перших днів випайка. Тут є і антибіотик, тут є вітаміни, тут різні добавки. Надійний захист пташенят з першого дня життя. Ну, я ж думаю, мої квочечки щось мені висидять, дасть Бог. Тут все розписано, як давати з першого дня, скільки чого давати в які дні. Ну, хто купував, той знає. Так. Це купили Неогард.
Це от мух і от кліщів. Колиться коровці. Тут ампули, засіб інсектоакарицидний, средства. В общем, друзі, воно од усього. Це уколимо, і воно і глисти ганяє в організмі. Дуже хороший препарат. Неогард називається. Кому цікаво, наберіть в інтернеті, почитайте. Ну, воно, бачите, зеркалить в екран. Ну, я вам ще раз прочитаю. Неогард. Наберіть в інтернеті і почитайте за нього. Так. Ай, я вам щось не то набалакала, друзі. Ага. Це боротьба з мухами. <laughs> Неогард – це боротьба з мухами. Вибачте мене, будь ласка. Бо ось оце лікарство Епрін. Це оце колиться коровці. Значить, воно от кліщів, од оводів. Не буде ото одложувати лічинки овод у корові, і кліщі не будуть її кусати. Ну, ми поки що, звісно, вона восстановиться. Треба 21 день, аж тоді ми проконсультуємося з ветеринарним врачом і тоді уколимо. І заказали дві бутилочки отакого препарату Актофіт. Значить, той, що ми бризкаємо колорадського жука. Тільки в другій тарі ми купляли, а тут по 100 мл ми взяли дві коробочки. В общем, от такі справи. От така нам прийшла посилочка. Тут і для курчат, і для коровки, і для колорадського жука. <laughs> От колорадського жука. Так що, друзі, от така посилка, вона дуже важка. Так, а зараз я покажу, що я скупилася в центрі із продуктів. Друзі, ну зараз покажу, що я по продуктам купила. Я так бігом купила, що нам необхідне. Так, у нас в основному м'ясо ще там якесь є, риба є, але трошки я й підкупила. Значить, отакий взяла соняшниковий хліб.
Не потай тобі.
Положи. І це, і взяла батон висівковий нарізний, бо якось вибору хліба вже не було. Вечір. Ну, батон, може, посмажу з яйцями, з молоком, а ні, то і так поїмо. Взяла кукурудзяну муку дрібну, бо той крупки, що я вам казала, не було. Ну і мука теж непогана кукурудзяна. От, вона грубого помолу, крупного помелу, то буде хороша.
Так, борошно житнє взяла упаковочку. Ну, хліб пекти. У мене тільки біла мука, вже нема житнього. Сьогодні по акції хек у нас по 143 гривни. Взяла три тушки, бо повибирали від на більший, залишився там уже такий геть маленький. Та я вибрала три штуки. Взяла 4 окорочка по 84,50 кілограм. От, теж останніх 4 штуки забрала. Купила крабові палички. Це ж дзвонила дочка, каже, Уляна захотіла сильно салату крабових паличків. Думаю, і мені дуже хочеться, і я думаю, зроблю. Та купила невеличку пачечку, посмакуємо з Вадимом трошки. Пачечку невелику майонезу взяла. Галку ранок, бо в нас закінчився, кава ще є там, Оля висилала, ще кава є. А от ранок, бо чоловік п'є ранок. Закінчився. Тоді, значить, сушки дві пачечки взяла. Не брала багато, бо зараз я то печення спечу, то цей. Все таке дороге, що не докупишся. Шесть апельсинчиків взяла. В одному магазині апельсини вже дорого, де я брала. От, а тут у нас дешевше в оптовичку. 50, 54 гривни кілограм. От, а файно вже 67, по-моєму. Так, тоді купила родзинки, бо в мене вже закінчується там на печиво пекти. Все таке у цей. Купила таку ж, друзі, флотську кільку. Дуже добре, якщо от любите такі вещи, дуже смачна, соус дуже смачний. Я оце підкупляю, щоб у мене було в запасі. Отаку на сніданок одварила якоїсь каші, та і її відкрили. От, то взяла сушений часник і взяла паприку копчену. Це ж почну займатися сирами, рулети робити, то мені треба таке. От, і дві пачечки дрожжів. Це бабусі вона попросила, вона пече собі хліб. В общем, отакі оце закупи в магазині. Таке, по необхідності, бо це не самошедші, нічого не докупишся, нічого не купиш і купа грошей. В общем, друзі, те, що вторгували з чоловіком, все потрикали, ще й своїх було трошки в кошельку. І купила лікарства. Бабусі купила риб'ячий жир, вона просила, хоче омоложатися наша бабуся, ну нехай п'є. Я не можу їй відказувати, за її кошти вона купляє. Купила я такий риб'ячий жир 500 мг в капсулах. Тут 100 капсул стоїть 198, але я по сайт, ну, заказую на сайті, то дешевше там, гривень на 20, мабуть, дешевше. Потім є давлення еналаприл, отакий ми беремо.
От. І собі взяла обезболююче, Долоксен. Мені допомагає, хороше обезболююче. Отаке. От такі ліки. І купила по мороженці. Кажу, дідушки, ми працювали, перший наш сьогодні торг, треба відмітити. І купила по акції, були такі два морожена. Вадим уже з'їв біле морозиво, цей, ескімо. Щось захотілося мені іменно білого. Хоч я люблю шоколадне в шоколаді, але сьогодні мені щось захотілося білого. Так що такі, друзі, справи. Ну і все на цьому. Такі наші закупи. <laughs> Тепер уже до слідуючої неділі. Ну, ні, я в понеділок то поїду, звісно, в Кременчуг, але вже закуповуватися там нічим не буду, бо вже закупилась, грошей немає, треба на дорогу куча грошей. В общем, друзі, отакі справи. Ну, добре. Поїхали далі. Ну що, друзі, так як було анонсовано, у нас ввечері набігла хмара і пішов дощ. І такий рясний. А тільки він, ну, буквально хвилини дві. Ну і все, сіну нашому вистачило. І знову сіно наше намокло. Завтра вдень опять обіцяють дощ. Так що в понеділок підемо перевертати. Не знаю, чи буде толк з того сіна, дуже шкода, дуже шкода. Та я тільки що попоралася, покормила собачок, накормила. От. Вадим пішов по корову, а вона на тому дворі ще за бабусиним двором, то пішов, поніс їй молока, дала я бутель, дала те, що їй купили, все, що вона просила, ліки. В общем, пішов до неї. Так що такі справи. На дворі прохладно. Зараз чоловік прижене ласуню, подоїм та й будемо відпочивати, бо я сьогодні не віддихала за день. День так проколотилася. В общем, так, друзі. І знову ще один день пройшов. У мене щось воспалилося отут ясна вверху. Так болить всередині там. Не знаю, чого воно воспалилося, що йому треба. У мене там під коронкою зуб, він був воспалявся. Може, опять оце він воспалився. Ой, так не знаю, якщо буде дуже-дуже боліть, так не хочеться йти в лікарню. Я вже давним-давно не ходила до того зубного, не хочу, не хочу. Ну, а що ж, не дай Бог, як щось станеться, то треба йти.
Ну, якось так опухло в мене там всередині. І прямо ясно напухла. Чого спитатися? Прийшла пора. Так що такі справи, друзі. Ой-ой-ой-ой. Завтра вже опять неділя. Ну, що ти зробиш? Це ж таке. Друзі, в нас дощ пускається і пускається, то перейде, то знову, то перейде, то знову. Я перемила, <coughs> вибачте, перемила тільки що все на кухні, посуду. Зараз піду, ну, не зараз, зараз 35 дев'ятого, без чогось 9 піду ласуню здою. Та й все. На цьому сьогоднішні роботи закінчаться. Так що такі справи, друзі. Всім бажаю тихого, мирного вечора, тихої ночі. От. Завтра буде вихідний, ну, в кого він є. От той буде відпочивати. Ну, а в нас, як завжди, <laughs> робота. Ну, нічого, все буде добре. Працюємо потихеньку, ніхто нас шию не жене. І все буде добре. Коли дужче працюємо, коли менше. Є час і відпочити. З дому, звісно, кудись поїхати чи те й неможливо, бо коровка доїться три рази на день. Ну, нічого. У понеділок поїду, не знаю, ще з чоловіком не вирішили. Завтра, мабуть, він буде в обід, будемо доїти, він сяде, буде доїти ввечері, бо йому ж прийдеться у понеділок в обід доїти самому. Бо я поїду в пів одинадцятої, бо далеко їхати, а мені на півдругого вже треба бути на комісії. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре, бажаю вам всього самого гарного. І до завтра. Завтра буде новий день. Щось буде новеньке, щось будемо робити. Так що всім пока-пока. До зустрічі, до завтра.